The rain taps on no skin, a gentle hum. The night's pulled in, blanket whispers rock like the sky meets the blue. There's nowhere else, just me and you.
Всіх вітаю на каналі Подвір'я, мене звати Інна. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про таку породу курей, як чорний австралорп. Ну, не обов'язково він має бути <laughs> чорний у всіх, я не до того веду. А до того, що у мене був саме чорний. Тому про нього я вам і розповім сьогодні. Чому я їх завела? Тому що так сталося. <laughs> Людина, яка в нашому селищі тримала цю породу курей багато років. Зараз холодно у нас сьогодні. І на той момент, коли мені потрібні були яйця під квочку, я вирішила взяти ті яйця в нього. І не прогадала. Колись я про них читала, про цих курей, тому що я знала таку назву австралорп, що це вважається одні з самих тихих курей. Не вірила в це, тому що думаю, ну як кури можуть бути тихі? Вони все одно ж там кричать, верещать, півники кукурікають. Але ви знаєте, насправді воно так. Вони дійсно дуже тихі кури. Півники у мене кукурікали, але не так, що як ото рот не закривається, знаєте? Тобто, якщо комусь потрібні такі кури, щоб ви мали спокій у дворі, чи у вас сусіди якісь бентежні там і тому подібне, то породу курей австралорп можете, звичайно, що заводити. Вони є різних кольорів, і це вважається м'ясо-яєчною породою. Ось. Вони розміром зовсім невеликі і не маленькі. Тобто вони не декоративні, це м'ясо-яєчна порода. І ви знаєте, яйця вони, в принципі, також несуть середнього гарного розміру. Шкаралупа більше до світлої, до білої. Не знаю, чи всі по кольору австралорпи несуть такі яйця з такою шкаралупою. Напишіть, якщо хтось тримає австралорпів якогось іншого кольору, не чорного, напишіть, якого кольору вони несуть яйця. Тому що в мене був чорний і несли вони яйця схожі, ну, не можна назвати як на мінорку. Мінорки взагалі білі яйця, як сніг, як у легорна, знаєте. Але мінорка це вважається яєчна порода. А австралорп вважається м'ясо-яєчна порода.
Такі яйця злегка-злегка кремові, ну більше до світлого. Ось. Курочки спокійні. От що мені сподобалося, що вони не те, щоб ручні, але вони не пугливі. От на відміну, наприклад, від мінорки. Чому я їх порівнюю з міноркою? Тому що мінорка у мене теж чорна була, з білими сережками, вони такі красиві, я про них окреме відео зніму. Ну, недавно у мене були. Вже більше 6 років тому. І розповім, чому я їх позбулася, тих мінорок. Ось. А от австралорп схожий на мінорку, але в них немає білих цих сережок красивих. Ось, і так вони дуже на них схожі. От у них теж чорні очі, чорні повністю ноги в австралорпів чорних. Ось, і в них теж таке опірення насичено чорний колір і з бронзовим відливом таким, знаєте, зеленим аж. Дуже красиві кури. От мені австралорпи дуже сподобалися. За рахунок того, що вони спокійні, вони ще й на яйця сідають. Не всі, правда, сідають. У мене сіло тільки із 7 курочок 2. Хоча пишуть про них, що вони гарно сідають. Ось. У мене сіло тільки пару. Квочка така собі середня. Може, просто це так співпало, що мені здалося, що все-таки кращі квочки мішані звичайні або там кохінхінки. Ось австралорпи теж сідають, але я ж кажу, у мене сіли навіть не 50%, а менше. Хоча в породі заявлено, що вони дуже гарно сідають на яйця. Ось. Лупляться вони нормально, швидко, тому що в різних курей також по-різному, якось я помітила, виводи курчаток ідуть. Ось, але в них є така проблема, як і в мінорок була, до речі, що в них бувають калічки. Ну, тобто курчатка виводяться з деякими вадами, ну, мало. От там, наприклад, з виводку одне може бути таке. Воно потім пропадає. Ось таке було. Хоча в мене різнокровна була птиця, не було інбридингу, але отаке у мене спостереження про них. Можливо, це так просто співпало. Ось. Загалом вони ходять спокійно, ти заходиш до них в вольєр, вони не вилітають тобі на голову, вони не кричать. Вони так біля тебе можуть бути, але вони тримають дистанцію. От якщо ти наближаєшся до них більше там, чим на метр, ну коли їсти даєш, то взагалі близько можна, але якщо ти до них простягаєш руку, то звичайно, що вони відійдуть. Хоча не будуть кричати, там, кусатися і тому подібне. Курочки деякі посмикували мене за руки, коли я намагалася забрати в них яйця. І кричали на мене саме в цей момент.
Ось, якщо, наприклад, їх порівняти з кохінхінами, то коли ти до кохінхінки лізеш в кубло, то вони взагалі їм байдуже. Ноль реакції. Взагалі, і коли, наприклад, квочка кохінхін сидиш, ти лізеш під неї, там курчат забирати. Вони настільки добрі і спокійні, що я ж кажу, що їм фіолетово. В австралорпі все-таки є оцей такий інстинкт самозбереження. Вони не такі флегматичні, як кохінхіни, наприклад. Ось, але цікаві кури, спокійні, тихі, гарно несуться, несуться щодня або через день. Це нормально для курей. Ну, потребують, звичайно, що вигулу. Звісно, що потребують. Так що такі от цікаві кури. Значить, курчата ростуть швидко, до речі, гарно ростуть. Народжуються, зараз я вам вставлю, як виглядають фрагмент. Дивіться, тут килимок чорнявий. Австралорпи. Це замовлення, 15 штук вивелося під квочкою. Пі-пі-пі, а ну просинайтеся. Ай-яй-яй, мої зайчики. Сьогодні мають забрати. Такі красунчики всі, один в один. Ой, боже. Що злякалися, боже? Злякалися малі, малі австралорпики.
Ось отакого кольору, як пінгвінчики я їх називаю. Чорненькі, грудка біленька, ніжки не повністю чорні, але потім, коли вони вже виростають, ну тобто дорослішають, то в них повністю мають почорніти ноги, очі. Ось вони такі цікаві стають. Ну і звісно, що в чистої породи, наприклад, якщо це чорний колір, як у мене, то в них не має бути вкраплень іншого кольору. Ну, тобто в їхньому екстер'єрі. Тобто пір'я мають бути тільки чорного кольору. Якщо люди дивляться мене, які поки починають, нема сильно великого досвіду в цьому, то майте на увазі, що якщо вам продають якусь породу курей, яка заявлена, от ви подивилися в гуглі, що такого має бути кольору. Не має бути інших вкраплень іншого кольору пера. Якщо є, це значить брак або в породі, ну тобто в лінії, яку тримає людина. Таких курей зазвичай вибраковують, на плем'я не залишають, якщо це чистопородне розведення. Ось. А залишають тільки тих, які відповідають 100% ознакам породи. І також це може бути зв'язано з тим, що людина тримає породу не в чистоті. Тобто якийсь там півник колись проскакував, і все, це вже значить, що цю породу не можна назвати чисто породною. І, звісно, що це вже зменшує вартість самої птиці, інкубаційних яєць і курчаток. Розумієте, про що я? Так що майте це на увазі, про попит на цих курей. Не було великого попиту. Я їх тримала щось біля 2 років.
І великого попиту не було. Не дуже люди знають цю породу, не знаю чому. Але якось не було такого ажіотажу, наприклад, як на кохінхіна. Ось, ну, самий великий ажіотаж у мене в моєму господарстві завжди був на мішаних курей. Про це є у мене на каналі, подивіться моє одне з попередніх відео. Воно також такого формату, як я зараз вам записую. Там я розповідаю про мішаних курей. От вони завжди користуються попитом. Плюси я в тому відео розповіла, можете подивитись, чому вітер на вулиці, вибачте. Ось зараз дощ, напевне, буде. Ось, ну і плюс ціна, звичайно, що ціна на породну птицю, на яйця, на курчат і на саму птицю ціна в 2, в 3, а іноді в 5, навіть в 10 разів вище, ніж на безпородну мішану. Хоча виглядає трошки образливо <laughs> для людини, яка тримає птицю, тому що їдять то вони всі однаково, розумієте? А ціна виходить, що на мішану, що на породну, різна. Ось. І виходить, що завжди черга стояла, наприклад, якщо взяти інкубаційне яйце, то на мішаних. Хоча є такий плюс також. Мішані кури несуть, по моїх спостереженнях, більше яєць. І яйця якісніші, їх можна виводити круглий рік. Навіть взимку, якщо несуться кури, курчата будуть якісні виходити за яйця. А от породна птиця, по моєму досвіду, виводиться якісна, за яку дійсно можна взяти якісь кошти. От, наприклад, якщо продавати яйця, так, то породна птиця така, як, та неважливо, от австралорп, наприклад, чи кохінхін там, чи ще якась найкраща якість інкубаційного яйця, починаючи з квітня, закінчуючи вереснем місяцем. От вони виводяться там майже 100%. Якщо гарний оплід, гарно працює півник, здорова птиця, спокійно ви можете продавати і мати собі гроші. Є люди, звичайно, що птицю стимулюють, взимку пропоюють стимуляторами, плюс досвідчують, тобто продовжують світловий день, плюс спеціально годують, продовжити їхню яйцекладку. Але якість по виводу молодняку, тобто, якщо ви взяли, наприклад, 10 яєць, от в зимовий період виходу більше 50% не чекайте. Це вже провірено дуже багато разів. Може, зараз мене якийсь заводчик поправить в коментарях і скаже, що брехня, взимку вони так само хорошо виводяться.
От ні. От скільки я не тримала породну і різнопородну птицю, от якщо мішані, вони виводяться, я ж кажу, чудово, я не говорю про оплід. Оплід і вивод – це зовсім різні поняття. Оплід може бути 100% в яєць, а вивод – це вже залежить від якості харчування, від умов, від того, скільки птиця отримує зелені, вигулу, скільки вона отримує сонця і тому подібне. В зимовий період цього добитися неможливо, навіть якщо ви будете 24/7 палити їм електроенергію, все одно навіть півники будуть працювати. Хоча півні в зимовий час все одно не такі активні, як весняний, літній, ну осінній то вже таке. Ось. І виходить, що все одно з тих 10 яєць, навіть якщо в ідеалі вони оплідні 10, вивод курчат буде не 100%, як, наприклад, це буде в травні, в червні, в липні. Ці самі класні місяці для виводу курчат. Тому що птиця отримує волю, вона собі бігає, вона собі все там, що їй потрібно, накльовується, коли є трава, коли є вигул, коли є сонце і тому подібне. Ось. Але якщо взяти, наприклад, мішаних, то в них за рахунок того, що вони мають класний імунітет, по якійсь такій незрозумілій навіть для мене причині, навіть взимку виводяться класно. Не так, звичайно, що не так, як все-таки у квітні, в травні, в червні. Ну, але з 10 яєць помішаних навіть взимку можна очікувати 8 курчат. Розумієте? От це вже багато раз перевірялося. І по весні, от, наприклад, якщо лютий березень, буває лютий в Україні вже теплий, і вже гарно починають нестися кури. Ось що я помітила по породній птиці. От якщо ти продаєш яйця людям, чи там сам виводиш, неважливо, ну мені завжди клієнти віддзвонюються. Я завжди свого клієнта прошу, що от тільки закладете яйця, просвітите після доставки пошти. До речі, ще потрібно буде зняти окреме відео про доставку, про пакування яєць. У мене на каналі багато таких відео, але все одно треба обновити, показати, як я пакую яйця, як не варто пакувати, тому що це також дуже сильно, якщо пересилка впливає на якість виводу. Ось. Так от, що я хотіла сказати по породній. От ви, наприклад, в березні продавала я яйця кохінхіна. Мені, наприклад, так рано курчата не треба, інкубаторів у мене нема. Я не знаю, який буде вивод і оплід. Я, наприклад, людині зразу кажу, що не беріть так рано. Ну, все одно є люди, які хочуть в лютому, в березні вже взяти. Пошвидше, пошвидше. Я з цим не згодна, але ж, ну, треба, то треба. І я кажу зразу, що дивіться, якщо ось прийшла посилка до вас, ви провірили яйця, цілі, нормальні, віддзвонилися перед закладкою в інкубатор чи там під квочку. Потім через 5 днів, якщо це курячі яйця, просвітили їх і подивилися, що вони оплідні. Тобто мають бути червоні павучки. От я зараз на цьому фрагменті вставлю вам фото.
На п'ятий день. Все, людина віддзвонилася, сказала, що так-то, так-то, стільки відсотків. І от що я хочу вам сказати, що люди, які брали в мене породну птицю в березні, наприклад, і безпородну, ну, різну, ну, ці різні мішані домашні кури. Так ось, у відсотках 80 по породній птиці оплод був гарний, а вивод, тому що деякі люди ще й віддзвонювались по виводу через 21 день, а вивод був лише 50%. І я зразу попереджала людей, я ж казала, що дивіться, от якщо взяти кохінхіна чи австралорпа, якщо ви хочете поспішати, ви маєте розуміти, що у вас буде нижчий вивод. Нічого, нас влаштовує. Якщо влаштовує, пожалуйста. Бере 30 яєць, з них буде 10-15 курчат. Якщо влаштовує, по тій ціні, що я сказала, ок. Якщо не влаштовує, то вже діло ваше. І так само ж люди брали в мене круглий сезон мішаних. Так по мішаних, ну 90%, що все добре, що все чудово. Тим більше я завжди на кожен десяток одне бонусне клала. Завжди. От відправляю мішаних 55. З них за 50 платиш, 5 дається в бонус. Так само і по породних. Я завжди на один десяток клала одне бонусне яйце. Ось воно там трошки щось перекривало десь. Ось. Так що отака статистика у мене по породній птиці. І так само по австралорпу. Я говорю про австралорпа сьогодні. Так само було, що по весні яйця такі собі. Оплід норм, але потім цей оплід завмирає, ну тобто ембріончик там розвивається до якогось дня, потім завмирає. Я яйця просвічую 3 рази, коли вивожу їх, виходить, що на п'ятий просвітила всі живі, там чи одне-два пустих, неважливо. Потім на 14-15 день просвітила, пару викинула. Потім перед самим виводом іще викинула. І виходить, що там із 17 підкинутих під квочку, отак по весні може вивестися там 8, наприклад, курчат. Ну, це такий виводок, знаєте, не дуже добрий. Хоча, якщо взяти ціну на цих курчат, то вони перекривають своєю ціною, наприклад, якщо б вивелось 15 мішаних, розумієте? Але все одно, ну, типу, я не рекомендую породну птицю все-таки виводити рано. От, ну, не поспішайте. Виводьте більше до теплого сезону. От підсипайте квочку чи інкубатор по породній птиці, вони ж дорогі ці яйця. Вам ж ніхто не буде їх по весні продавати у 2 рази дешевше. Тим більше в нас наоборот все в людей. Чим раніше яйця, всі ж спішать, щоб раніше, щоб у них взяли. А потім починаються проблеми. Розумієте? От виходить, що яйця ж дорогі, вам ж ніхто не буде їх по весні продавати за дешево. Ніхто не буде. Може людина просто попередить і сказати, що от якщо людина дійсно совісна, ну я завжди, ну от в мене є совість, я завжди попереджала. Якщо прям було менше 50%, я людям ще потім відправляла яйця, коли в мене були там не замовлені, якщо можливо було, я відправляла. Якщо людина мене тримала в курсі всіх оцих справ. Тобто перший раз мені зателефонувала, коли яйця прийшли, другий раз по оплоду.
Коли я там провірила на п'ятий-шостий день. І потім вона мені віддзвонилась, наприклад, через 21 день і сказала, що от стільки вивелось курчаток, дуже мало, от хотілося б більше. Там уже в індивідуальному порядку ми вже вирішували, яка там є компенсація. Якщо б оплод був слабий, таке ж теж може бути, то менше 50%, то я зразу тих 50% їй відсилала ще яєць. І виходить, що людина не втрачає часу. От вона отримала яйця, просвітила на п'ятий, навіть четвертий можна вже світити, курячі яйця вже видно. Зразу віддзвонилась, наприклад, ну таких в мене це в мене тільки по мінорках по оплоду було погано. От якщо там менше 50%, от, наприклад, взяла вона в мене 10 яєць, 11 бонусне. Якщо вона дзвонить і каже, тільки 5 оплідних, то я їх ще їй 5, наприклад, вишлю ще, мені не шкода. Якщо, наприклад, 6-7 оплідних, 3 неоплідних, то тоді ні. Ось, за вивод я ніколи не несу відповідальність. Тому що, ну, бувають випадки, коли там, ну, як вам пояснити, стаєш на сторону людини, яка взяла. От, наприклад, пенсіонер. В неї так грошей нема в цієї людини. Вона замовила яйця, в неї щось там не вийшло і мало дуже курчат вийшло. Не по моїй вині, по інкубатору. Чи квочка погано вивиділа. Я відповідаю за оплід. Але таку людину мені зазвичай жалко, тим більше, якщо людина поважливо відноситься, не зразу дзвонить і скандали врашу. Ну, таких дуже мало було за 10 років, але були різні. То ти просто сама по доброті своїй думаєш, господи, що мені жалко, я вам ще вишлю. А якщо людина взяла яйця, пропала на 21 день, а потім дзвонить і каже, а з ваших яєць нічого не вийшло, то така людина йде за кораблем. Ну, звичайно, що я спочатку спитаю, чому ви не позвонили, не сказали, який обліт. Якщо людина грубить, до побачення. Тому що є такі хитровжопі, вибачте. У мене теж була така історія, коли ще я тримала цесарок, не знаю, скільки це років. Це до повномасштабної війни якраз ще було. Ось, ну, вже майже 4 роки тому. І виходить, що хитра жопа така була людина, яка в мене 3 рази брала цесаріні яйця безкоштовно. Фух, взяла один раз. Сказала, що в неї, коротше, там мало оплоду. Ось. Ну, я сказала, по цесарках може бути, все може бути. Ось. Я їй 50% ще яєць дала. Проходить час, знов дзвонить. Ой, знов мало, щось такі у вас погані цесарки. Мало, мало. А я в той час ніяк не могла це перевірити, сам оплід. Тому що в мене якраз не сідали тоді. Квочки чи всі зайняті були, а так як в мене інкубаторів нема, я ж не можу перевірити, як я перевірю оплід, коли яйце не гріється. Я повірила їй, віддала ще раз яйця.
Потім проходить пару там днів, в мене сідає якась насідка. Думаю, так, мені ж також треба цесарині яйця вивести. Я взяла, підсипала під свою квочку. А я зазвичай підсипаю під квочку курячих 17, середнього розміру, якщо квочка. Якщо більше, то 19-20, ну 21. А цесарині менші за курячі. Тому я під звичайну квочку підсипаю зразу, наприклад, 21 цесарини. Бах, вони ж менші розміром. Ось. І що? І підсипала ті самі ж від тих самих цесарок яйця. Просвічую їх, ну вони виводяться 28 днів, як індики. Тобто 4 тижні, як гуси, не 21, як курячі. І якраз я, значить, підсипала і чекаю. Проходить тиждень, знову дзвонить вона. Ой, щось мало, ми знову просвітили мало оплоду. Я кажу, скільки ж ви мені можете дзвонити? Я вам вже скільки раз компенсовувала. Кажу, у мене ось сидить квочка, шостий день, зараз я піду провірю, є там оплід чи нема. І віддзвонюся вам. Так от, я їй кажу, так, говорю, щось дуже нагло це виходить. Я зараз перевірю. Оплід в мене якраз є, як перевірити. І перезвоню вам. Ну, я біжу зразу на емоціях. Коротше, заношу в підвал, яйця забираю з-під квочки, заношу в підвал. Думаю, ну, я думала, планувала їх просвічувати наступного дня, але думаю, вже на шостий день все одно буде видно цесариних. І що ви думаєте? Я просвічую. І там майже 100% оплод. Тобто там десь із 20 яєць, по-моєму, пару тільки було неоплідних. Ну, може, одне чи два. Що я ще здивувалась, думаю, ну в цесарках є така штука, що може бути неоплід. Там цесар не полюбив, бо в них не так, як у курей. Цесарки створюють сім'ї, як гуси, наприклад. Ось, в них, якщо, наприклад, цесар не полюбив якусь цесарку чи цесарок, чи цесарки його не полюбили, ну, в основному самці відбивають самок, то він не буде її покривати і яйця будуть неоплідні. Тому я ж і повірила цій жінці. А це виходить, що майже всі яйця оплідні. І я думаю, ах ти ж сучка ти така. Дзвоню їй і кажу, що говорю, а вам не набридло мене обманювати, говорю. Я ось провірила, говорю, у мене всі майже яйця оплідні, говорю. Що ви мені розказуєте? Говорю, у вас там уже ціле стадо цесарок бігає. Ой, ні, що ви там це, що ви там все? Я говорю, я така дурна, це я їй кажу, я така дурна, говорю, що я не заставила вас зняти мені відео, як ви розбиваєте яйця, що там не оплід. Я говорю, повірила вам на слово, а такі ще люди, знаєте, є противні, такі лицемірні. От, типу, вона така хорошенька, прикинула, що вона якась там бідна така, у неї там якісь еті проблеми, там туди-сюди. Я ж повірила, я ж кажу, 3 рази віддала їй яйця, ну, перший раз ті, що вона за них заплатила, і 2 рази я їй компенсовувала. І я кажу, так, говорю, ідіть ви нахер, говорю, щоб я вас не бачила більше. Говорю, я вам не вірю, говорю. І все, вона кинула трубку і зрозуміла, що мене не подоїш, розумієте? От таке теж буває.
Ось так що різні ситуації є. Я ж кажу, якщо людина по добру, якщо людина дійсно зробила так, як я її просила, просвітила, зразу сказала, можу компенсувати там і все. І якщо це там дійсно там не оплід якийсь. А якщо людина намагається надурить, надуть, то ні в якому разі. Коротше, перейшла я вже з одного на друге, говорила про австралорпа, закінчила цесарками, але я до чого вела, що коли ти займаєшся породною птицею, завжди у тебе є ризики. Хоч ця птиця й дорожча в реалізації яйця, курчат, самої птиці, але вона складніша, тому що іноді буває, доводиться компенсовувати. От, наприклад, якщо одне яйце мішаних я продавала в середньому за 15 гривень, то одне яйце кохінхіна там я продавала за 50 гривень, потім 70 вже було, тому що в той час, коли люди по 90 продавали, я по 70 вже продавала. Але ви ж розумієте, якщо одне яйце 70 гривень, то ти за нього більшу відповідальність несеш. Якщо там у тебе, ну, може бути якийсь неоплід, ти ж його все одно будеш компенсовувати. Так що це все треба враховувати обов'язково. А так, якщо є умови, причому хороші умови, головне, коли ти займаєшся любою птицею, а особливо, коли в тебе породна птиця, вона більш вибаглива до умов. От потрібно мати вигул на траві. От якщо є вигул на траві в садочку десь, то дуже висока вірогідність, ну якщо якісна у вас птиця, дуже висока вірогідність, що у вас гарно будуть вестися і курчата, і оплід буде, і все інше. Якщо ви хочете багато порід завести і розбити їх по невеличких вольєрах, тримати всіх окремо, їх треба обов'язково, тому що це породна птиця, то більш за все, що у вас будуть проблеми. То з оплодом, то з поганим виводом і тому подібне. Так що майте це на увазі, якщо заведете австралорпа там, чи якусь іншу породну птицю. Все, буду я закінчувати відео. Всім дякую за перегляд. Напишіть свої ще питання, якщо є якісь. Може, запишу ще якесь відео на рахунок австралорпа або відповім в коментарях. Всім пока-пока.